Це Gravastar. І коли ви будете розпаковувати Gravastar при своїх друзях, я впевнений, що ніхто з них не здогадається, що знаходиться в коробці. Серед моїх знайомих деякі думали, що це лампа, інші – дитяча іграшка, але ніхто з них не здогадався. І яке їх було здивування, коли я підключив Gravastar по Bluetooth і вімкнув музику.
Ready to pair. Bluetooth connected.
Перші враження від цієї штуки просто фантастичні. Ти коли на неї дивишся, ти думаєш, ну, да не може бути, щоб такі речі виробляли в 2024 році. Тому що коли ти заходиш в магазин, ти звик, що всі колонки плюс-мінус виглядають однаково. У Marshallів є своя якась лінійка, там такі, знаєте, квадратні звичайні колонки. У мене, до речі, колись одна така була. JBL-ки, якісь круглі банки, ще якісь колонки. Ну вони всі або квадрат, або коло, і нема нічого унікального. Але коли ти дивишся на ось це чудо, ти розумієш, що це прям якесь дитяче захоплення. Ти, коли її перший раз бачиш, тебе захоплює от ті відчуття, які, наприклад, ви відчували, коли вперше попробували Лего. Бренд Gravastar – це не щось нове. Вони дуже багато чого випускають. Це, по-перше, і клавіатури, і мишки, якась периферія, навушники. І зараз ось вони почали випускати колонки. Якщо ви подивитесь на те, що вони виробляють, то там все виглядає якось футуристично. Навіть базова якась клавіатура, вона виглядає не <laughs> як проста клавіатура. І коли вони випустили колонку, яка є ще й лампою, я такий, блін, це взагалі круто. Тому що я хотів собі купити нічник, і я думав, блін, який би собі такий крутий нічник взяти. Коли я побачив цю колонку, я просто збавив, тому що це два в одному. Ви можете її поставити як нічник, і ви можете на ній слухати музику. Але до цього повернемося пізніше, тут є деякі нюанси. Але що я точно можу сказати, що коли ти ввечері засипаєш і ти хочеш послухати або якийсь підкаст, або якусь аудіокнижку, або ще щось такого роду, це просто пушка. У тебе в кімнаті повністю приглушення освітлення, ти можеш просто це поставити на стол, включити підкаст і під нього заснути, це прям пушка, я не знаю.
З жахливою ясністю я міг уявити собі вогке велетенське місто із слизького зеленого каміння, чия геометрія, як він дивно коментував, була взагалі неправильна, і злякано чути з-під землі голос, чи то справжній, чи уявний: «Ктулху втагн! Ктулху втагн!»
Щодо налаштувань та підсвітки, ви можете обрати один з шести пресетів підсвітки. Це або якийсь заготовлений пресет типу вогню, або RGB, або монотонний колір. Перемикаються вони по двойному натисканню на кнопку підсвітки. І з управлінням тут все дуже просто. Є кнопки гучності, є кнопка управління підсвіткою та кнопка вимикання. На жаль, нема ніякого додатка у цієї колонки, тому все, що ви можете налаштувати, ви можете налаштувати виключно на цій колонці.
По характеристикам це плюс-мінус все стандартно, але тут є деякі нюанси. Це моноколонка, тому стереозвука тут немає. Але ви можете її з'єднати з іншою такою самою колонкою і з'єднати їх по ТВС, це бездротова технологія, і вони будуть вже грати як стерео. Друге, у неї потужність десь 25 Вт. Виробник заявляє 25 Вт, але я її включав на максимальній гучності, я можу сказати десь, що десь около 20, тому що у мене стоїть колонка Marshall, яка 25 грає. І коли я включаю Marshall на повну катушку, вона валає так, що сусіди прибігають <laughs> з інших поверхів. Ця ж грає набагато тихіше, але це не 10, це не 15, я думаю, це десь около 20 Вт. Третє. Виробник ніяк не заявляє, що ця колонка підтримує aptX HD, AAC чи будь-які інші кодеки. Деякі люди кажуть, що вона підтримує AAC, тобто вона буде нормально працювати з айфонами. А от про Android ніякої інформації взагалі немає. Мені здається, що вона під'єднується по USB-C, але звук плюс-мінус чистий. До звуку повернемося чуть пізніше, тому що тут є дуже багато нюансів ці колонки. Але можу з певністю сказати, що ця колонка просто ідеально підходить для прослуховування підкастів, для прослуховування якихось аудіокниг і для деяких певних жанрів музики. Третє, що хочу відмітити, її вага. Її вага всього 1 кг. Вона переноситься абсолютно легко, тобто в ній є отака ручка, за яку ви можете її переносити. І коли ви йдете по вулиці з вімкненим ліхтарем, це виглядає як якби, я не знаю, <laughs> ну, колись ви бачили в Англії в якихось фільмах там люди ходили з ліхтарями, і вони якраз таки були на отакій ручці. Коротше, коли ви будете йти по вулиці, буквально не буде рівнодушних людей, які будуть просто проходити. Тому що коли ви отак будете йти, і оцей ліхтар буде отак ментилятися у вас на ручці, я коли по своєму ЖК йшов, всі діти буквально ось так. Вони кричали і дьоргали маму: "Мама, мама, <laughs> дивися". Я просто коли йшов на пікнік в свій ЖК і ніс цю колонку, звісно, з виключеним звуком, тому що вона просто світилася, але звук був виключений. Вся увага всіх людей на вулиці, на сторонній вулиці, дивляться всі, і ніхто не може зрозуміти, що це за штука. Та навіть коли я прийшов до друзів і поставив це просто отак на стіл, всі довго не могли зрозуміти, навіщо ти притяг на пікнік лампу, це що, відпугувач від комах якихось, чи що це взагалі таке? Але все стало потім зрозуміло, коли я вімкнув на ній музику.
Ктулху фтагн. Ктулху фтагн.
Тепер щодо звуку. Ця колонка коштує 4200 гривень, тому те, що я зараз скажу, ви повинні оцінювати, що це не колонка за 20 чи за 30 тисяч. Ні. Вона коштує 4200 гривень.
В цьому сегменті, в принципі, нема ніяких колонок, які звучать нормально. Якісь JBL чи якісь китайські аналоги, вони звучать дуже так собі. І по більшій мірі вони всі йдуть в мас-маркет. Ця колонка не стала виключенням, вона пішла в мас-маркет. Тобто на ній дуже добре чути голос. Як я казав раніше, дуже класно на ній слухати аудіокнижки чи підкасти, тому що голос знаходиться завжди спереду.
До речі, я її недавно бачив. Це справді жахлива річ.
Але всі інші звуки і вся інша музика, вона десь там позаду і єдва чутна. В ній дуже хороший бас, тут окремо, я так зрозумів, сабвуфер, і вона добре гупає. Тому якщо ви слухаєте реп чи хіп-хоп, вона буде прям качать, прям гупать, прям біти. От про це все. Але для мене, для людини, яка слухає рок і метал, музику на ній слухати не можу взагалі. Я її залишив собі як дуже круту іграшку, цяцьку, яку можна поставити на стіл, тому що це прям ідеальний нічник для підкастів, для аудіокнижок, для того, щоб взяти на пікнік, <laughs> освіщати собі дорогу, для того, щоб здивувати там абсолютно всіх людей, які її побачать. Але як для прослуховування музики, в моєму випадку вона не годиться. Я грався десь 2 години з еквалайзером, але як би ти не міняв частоти, все одно. Тобто тут окремо йде якийсь дуже сильний сабвуфер, і як би ти не викручував колонку, сабвуфер все одно буде гупати. Вона не гупає, коли ви слухаєте підкасти, де є голос. Голос тут ідеальний. Але коли ви починаєте слухати музику, крім басів, ви не чуєте взагалі нічого. Я навіть думав в один момент повернути її в магазин, але потім подумав: блін, так це крутий нічник, реально. Це реально крутий нічник, і ти ще на ньому можеш послухати підкасти. Блін, це прям круто. Я її собі залишив і, в принципі, я не жалкую.
Ктулху фтагн.
Щодо якості матеріалів, хоч колонка коштує всього 4200 гривень, але вона зібрана з дуже якісних матеріалів. Це метал та скло. Так, в ній є якісь частини вставки з пластику, наприклад, там, де знаходиться LED-підсвітка, або там, де знаходиться твітер, є якісь пластикові вставки, але по більшій мірі це метал та скло. В цьому є невеличкий мінус, тому що якщо вона впаде неправильною стороною на скло, все, йому гайки якби. Але це скоріш про використання, а не про якість матеріалів. Ще я можу відмітити, що дуже хороша збірка, тобто колонка не люфтить, не скриптить, виглядає абсолютно монолітною. Вона нічим не пахне, ти її достаєш з коробки, ніяких запахів нема. Все з металу, все зі скла, матеріали 10 із 10. Що ж, я не можу сказати, що це погана колонка чи хороша, висновки робіть самі, тому що це річ не для кожного взагалі. Якщо ви слухаєте, наприклад, хіп-хоп, вона для вас взагалі ідеально підійде, але якщо ви слухаєте там метал, ви такі послухаєте і скажете, що це взагалі за діч, да? А хтось може взагалі сказати, що чувак, да мені взагалі колонка не потрібна, я її взяв як світильник, як станцію для підкастів чи аудіокнижок. Мені вона подобається По декільком причинам, їх я вже озвучував: аудіокнижки, підкасти, нічник. Дуже крута річ, яку можна поставити на стіл або здивувати когось, коли ти приносиш це в компанію. Типу, тому я не можу сказати, що це за 4200 гривень погана колонка. Просто я не можу на ній слухати музику, але для когось навіть цього буде достатньо. Висновки, як я казав, уже робіть самі. Дякую вам за перегляд. На цьому, я думаю, все. Я буду вам безмежно вдячний, якщо ви поставите лайк під цим відео, тому що це дуже допомагає в просуванні відео, як я зрозумів. І на цьому все. Ще раз велике вам дякую. Побачимося в інших переглядах на ігри або на техніку. Всім па-па!